Зорієнтувались дуже швидко. А ви не можете собі е, уявити стереотип, який взагалі є? Білі, жовті, червоні. Якщо я говорю сині, зелені, то ви не працюєте на них. Це ж дуже просто. Ото, ота фішка не працює синя. То не наша фішка. Підняли, працюємо, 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 працюємо. Розходимося, займаємо межі всього квадрату. Не товчемося там. Не товчемося. По ширині розійшлись. По ширині розійшлись. М'ячі постійно вверху. Постійно вверху м'ячі. Обидві ножки працюють. Обидві ножки. Обидві ножки працюють. Біла. Добре, підняли далі. Присів, там вискочив м'яч, присів м'яч. Присів, да, двічі. Поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали. Добре, зелена. От зараз молодці. Бачите, підказав вам стереотип мислення, і ви вже включили. Молодці. Так, добре, м'ячі поклали вниз.